В одній великій скрині, де жили сувої білого полотна, різнокольорові стрічки та ниточки різної товщини, здійнявся великий галас. Усі мешканці цієї скрині захотіли з'ясувати поміж собою, хто ж серед них у цій скрині найголовніший, а хто так собі просто лежить без діла. Біле полотно гордовито промовило.
Я в цій скрині найголовніше, бо з мене можна пошити одяг, білизну, скатертини, рушники, серветки.
Ні.
В один голос разом защебетали різнокольорові ниточки, що лежали поряд з полотном.
І чому це ти тут у цій скрині найважливіше? Що ти варте без нас, без таких необхідних і різнобарвних ниточок, як ми? Лежиш собі полотном-полотном, а от якщо візьмуть тебе у свої роботящі руки умілі майстрині та зшиють тебе докупи нами, ниточками, то тоді ти зможеш перетворитись на якусь корисну або навіть цінну річ.
А як же ви зшиєте полотно докупи без мене, такої тоненької, тендітної, блискучої голочки? Виявляється, у цій скрині найголовніша я, голочка для шиття або вишивання.
Уважно слухаючи усю цю розмову, поважні ножиці тихо промовили.
І чого ви тут усі варті без нас, кравецьких ножиць? Адже саме ми можемо викроїти з полотна будь-які деталі, відрізати ниточки певної довжини, розрізати вузлика. Ми тут найголовніші.
І різнобарвні стрічки і собі втрутилися у розмову.
А про нас ви що, зовсім забули? Адже ми можемо прикрашати собою готові вироби. Нами також можна вишивати вишиванки, картини. З нас можна робити сувеніри.
Та раптом до скрині хтось підійшов і тихенько доторкнувся до кришки. То була маленька дівчинка з допитливими оченятами. Від побаченого розмаїття вмісту скрині дівчинка зойкнула від здивування і задоволення.
Як же тут багато усього корисного і необхідного мені саме зараз.
Сяду у віконця зранку вишивати вишиванку. Нитки в мене є чудові, гарні, різнокольорові, від бабусі до матусі, а тепер і я навчуся. З давнини іде наука від бабусь і до онуків.
Усі мешканці великої скрині радісно загомоніли, почувши такі слова.
Виявляється, ми усі потрібні.
Полотно весело проказало.
Ножиці, вам слід попрацювати. Розкроїть із мене, будь ласка, вишиванку.
А я, велика голка, разом з нитками зшию усі деталі по швах в одну святкову вишиванку. Ви, любі мої ниточки та різнокольорові стрічечки, вишиватимете рукава та маніжку. До роботи, друзі!
Закипіла весела робота.
За стіжком стежок лягає, квітка ніби проростає, від листка стебельце в'ється, вийшло, як маленьке серце. Коли сяду вишивати, думки буду закладати, щоб ми ходили в школу, не було війни ніколи, щоб рідні не хворіли, щоб в дружбі люди жили, щоб піднялась з руїни моя рідна Україна. Завтра встану на світанку, одягну цю вишиванку, з татом, мамою, бабусею щиро Богу помолюся. Все у цю чарівну мить візерунками горить, усі мрії, сподівання, як молитва, як звертання.